Господа на всякое время, выну хвала Его во усті моїх. Аллилуйя.
Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвали на устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують та веселяться. Величайте Господа зо мною, і вознесім його разом. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх скорбот. Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось і звав бідолахи Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті навкруг тих, що його бояться, їх визволяє. Спробуйте і подивіться, який добрий Господь, блажений, хто до нього прибігає. Бійтеся Господа його святі, бо нема нестачі в тих, що його бояться. Багаті збідніли й голодують, а тим, що Господа шукають, ніякого блага не забракне.
Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во усті моїх. Аллилуйя.
Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа. Алілуя, слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже!
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Степана, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет і людей, Господу помолімся.
Господи, помилуй, слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Ті, що надіються на Господа, як гора Сіон, не захитаються повік, хто живе в Єрусалимі. Гори навколо нього, і Господь навколо народу свого віднині і повік. Бо не зоставить Господь жезла грішників над долею праведних, щоб не простягли праведні рук своїх до беззаконня. Ущаслив, Господи, добрих і правих серцем, а ти, що смиряєш.
435. Вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Вислухай мене, Господи, нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Вислухай мене, Господи. Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту, не дай схилитися серцеві моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, і ласощі я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене і виправляє, а олія грішного нехай не намастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки, якщо їхні скинуть в ущелини скелі, то почуєш, що слова мої любі, немов би хтось розбив і розрив землю, розкидали їхні кості перед адом, бо до Тебе, Господи мій Боже, мої очі, до Тебе прибігаю, не губи душі моєї, збережи мене від петлі, що й наставили на мене, і від серця тих, що творять беззаконня, нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно, я голосом до Господа взиваю, я голосом до Господа молюся, скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту йому я виявляю, коли тривожиться мій дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили серця на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого тут дбав би за мене, нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною. До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний, спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене. Сприятливий, сьогодні день спасіння, з великого милосердя Твого завітай до душі моєї, і полегши тягар мого беззаконня, єдиний чоловіколюбче.
Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш.
Ви стали звірниками ангелів, святі мученики, визнавши безстрашно Христа на суді. Ви забули про дочасну красу світу, зберігши віру, як надійний Яків. Тому, прогнавши оману, діляйте вірним дари зцілення, молячись безнастанно, що спаслися душі наші.
З глиби взиваю до тебе,
Господи, Господи, почуй мій голос. Ревнуючи стражданнями Христа, чоловіколюбця, страстотерпці, ви віддали ваші тіла на рани і на тяжкі муки та незліченні болі, маючи завжди перед очима божественні райські утіхи і поживу невичерпну та й вічну славу, діставши її, моліться за тих, що вас прославляють.
Нехай будуть твої вуха уважні
до голосу благання мого
і вірність
Господа повіки. Розум твій богомудрий був направлений до Бога, і вірою оздоблений та світло обожений, у смертнім і тлінні твоїм тілі, ти премудрий осягнув нетлінність, здобув собі світлість безтілесний, і ставши вище пристрастей, прикрасив себе чистотою Порфирію, отче святителю премудрий, славний світильнику і молільнику за тих, що з любов'ю почитають твою пам'ять.
Через тебе, Богоотцем, пророк Давид піснею про тебе возгласив Твоєї величі Творцем,
Предстала цариця праворуч тебе, тебе бо матір'ю носікою життя учинив Бог, що від тебе без Отця вочоловічитися благоволив, щоб свій відновити образ, знівечений пристрастями і заблукану горами зманену, знайшовши овечку, на плечі взявши, до Отця принести і за своєю волею з небесними злучити силами і спасти, Богородице, світ, Христос, що має велику і багату милість.
Премудрість, прості.
Владике святої слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, доживши до заходу сонця, бачивши світло вечірнє, славимо Отця і Сина і Святого Духа Бога, достойно є повсякчас
Прославляти Тебе голосами побожними, Сину Божий, що життя даєш усьому світу, тому світлу без славить Тебе. Кадило перед Тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя.
Господи, візвав я до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли я взиваю до Тебе.
Нехай направиться молитва моя, як кадило перед тобою, підношення рук моїх, жертва вечірняя. Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського.
Небесні з нами невидимо
Служать. Ось Бог ходить, Цар слави ходить, Цар слави. Ось жертва тайна совершена, супроводиться у славі. З вірою і любов'ю приступім, щоб нам причасниками життя вічного бути. Алілуя, алілуя, алілуя.
Дякуємо. Отець Юрій, тепер парох Приморська і всіх околиць приморських, то значить і ми околиця Приморська. <laughs> Ну, дуже раді, що могли так прожити це спільно, цю молитву братам семінаристам. Ну, як людина відключиться, правда, то може так перебувати, просто тривати в Божій присутності. Ця глибина цієї духовності нашої літургії нам може допомогти перебувати з Господом. Так що дуже дякуємо. Ну і семінаристі, що і скрізь це, що сьогодні передпразненство дня народження у брата Юрія, бо завтра вже...
Його брата-близнюка.
Так, завтра має